Уже не вперше в спортивній залі Тисменицької загальноосвітньої школи проходять змагання з теквондо. Основні учасники цих змагань – діти.
Ми проводимо традиційний турнір вже другий рік підряд, відкритий чемпіонат міста Тисмениця, який зібрав понад 150 учасників з Івано-Франківської області.
Секція з теквондо є і в нашому місті, яку відвідують діти різного віку.
У нас в Тисмениці клуб «Олійник Тім» займається приблизно 60 дітей. З них є деякі призери, ну, України мають і бронзові призери, і срібні призери. Цей клуб існує в нас біля 4 років.
Як запевняє тренер Руслан Олійник, особливих вимог та здібностей не потрібно. Головне, щоб у дитини було бажання займатися цим видом спорту, а все інше – це тренування, наполегливість самих юних спортсменів.
Я відвідую його рік, ну, маю медаль за третє місце.
Я займаюся теквондо 3 роки. Воно мені подобається. На ньому я знайшов багато друзів. Тренер веселий, грає з нами ігри, і ми його любимо.
Я займаюся теквондо 3 роки. Як ми тут знайшли дуже багато друзів. У нас дуже цікавий тренер, він нас багато чого навчив.
Я займаюся 3 роки. Мені дуже подобається теквондо. Коли ми їздимо на змагання, тренер нам завжди допомагає, каже, що треба робити. Він нас підбадьорює. Я вважаю, що мій тренер найкращий.
А юні спортсмени мають чим похвалитись – це участь у різноманітних змаганнях як районного, так і обласного і всеукраїнського значення.